Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, який вам буде потрібен гербіцид, щоб обробляти вашу кукурузу від бурянів і від пирія. Так, буде вам потрібен гербіцид, щоб обробляти суто від бурянів, він йде. Це є майстер Пау. Це є післясходовий гербіцид. Це означає, коли ваша кукуруза вже зійшла на полі. Ним обробляти, коли на вашій кукурузі є три листки. Він суто йде від бурянів. Тітус Тренд — це є післясходовий гербіцид. Це означає післясходовий, коли ваша кукуруза є на полі. Ним так само обробляти, коли на вашій кукурузі є три листки. Ним обробляється від пирія суто злаковий. Ось так. Майстер Пау і Тітус Тренд. Як ви обробляєте, вам треба доба пройшла, щоб дощ не капав. Можете замовити у мене гербіцид. Майстер Пау і Тітус Тренд. Маю в наявності за хорошу ціну. Звертайтеся, як треба.